До вашої уваги відображення в огляді версії-кандидата інформації про конфліктуючі зміни. На огляді версії кандидата ви можете бачити статус змін. Їх може бути три види. Перший – це коли ми не знаємо, чи проводилось оновлення. Другий – це коли немає конфліктуючих змін, та коли є конфліктуючі зміни і їх треба вирішувати в Gerrit. Зараз перед вами перший статус, ми не знаємо, чи проводилось оновлення. Ми можемо для цього, щоб це перевірити, ми повинні натиснути «Отримати» кнопку «Отримати оновлення». В цей момент пройшла актуалізація версії змін до майстер-версії, і ми отримали статус, що не містить конфліктуючих змін. Тепер ми можемо застосовувати зміни до майстер-версії. Візьмемо іншу версію змін. Так, вона теж містить статус оновлення не перевірялось. Цей статус означає, що ми не знаємо, чи були оновлення, тобто, можливо, версія актуальна, але, можливо, ми повинні отримати оновлення. Після цього ми можемо застосовувати зміни. Ще один приклад. В нас зараз у версії є дві версії. Обидві версії мають статус «не містить конфліктуючих змін». Візьмемо одну з версій і застосуємо зміни до майстер-версії. Перейдемо на нашу останню версію. І вона отримала статус «Оновлення не перевірялось». Давайте спробуємо отримати оновлення. Спробували. Тобто зараз в нас не було жовтого статусу, що є конфліктуючі зміни. І нам нічого не заважає застосувати зміни до майстер-версії. Дякую за увагу!